З глухих кутків, зібравши древні посохи, бамбукові, тернові, під горіх, пішли філософи. Брели філософи шукать начало пройдених доріг. Ах, диваки, не знались вони з масами, а поодинці упродовж сторіч ціпками землю торсали і мацали, щоб віднайти дорогу всіх доріг. А їм назустріч предметно й звужено лягали точно жорсткі і скупі дороги куці від корчми до пужална і від кошар старих на водопій. Не мозком уподобані, обчислені, а черевом прорані в черінь, а їм же хтілося знайти осмислене начало всіх осмислених доріг. Ішли, блудили, чи завжди блудили? Шукали, чи знаходили, дізнайся. Аж поки вічна таїна могили не воздвигала запитальний знак. Ішли вони важко і довго у той заповітний край, аж поки їм власні ноги вчинили сидячий страйк. І тоді ватаг перед обідом кинув прибережені слова, що зостався лише один привал до рясних садів Семіраміди. І одразу люди просвітліли, як перед обов'язком святим, небагату розкіш, хліб із сіллю поділили чесно, як брати. А один з-під лоба глипав люттю, заховавши в пазуху свій хліб. Ти дивись, живуть же люди, хліб жеруть, ще й солі хтось нашкріб. На сусіда в стоптаних чоботях позирав, сховавши в шаньку хром. Ти дивись, у чоботях сволота, ще й зануда дірку пропоров. Він усьому заздрив, навіть латці на старих сусідових штанах, навіть тіні власній небораці, преться за тобою сатана.
От коли громада задрімала, покотом, на чому хто сидів, він отповз тихенько і помалу вибрався у напрямку садів. Треба, думав, першому до раю вскочить та хоч глянуть на красу, бо як налетить голодна зграя, всі гілляки з листями внесуть. Устелив, як заєць, рівчаками, і коли, здалось, уже добіг, так вліпився правою об камінь, що крутнуло землю в інший бік. Довго лоба оттирав руками, відкректався, прискородив чуб, але не прийняв з дороги камінь, а тихенько, щоб ніхто не чув, притрусив травою для порядку, щоб не видно здалеку, отак і поволі рушив собі задки. Тільки б не прогавити спектакль. Ох, красиво ж падала громада, набували душі і носи, і уперше чоловік од радості сміхом нерозтраченим трусивсь. Ну, давай же падай, ох і валять, а хапають гулі, мов кулак, та й зірвався задки у провалля, аж луна проваллям загула. Кинулась громада на підмогу, зупинились, зазирнули в діл, позітхали. Треба ж так, їй Богу, за якихось три кроки от садів. Але хто ж опуститься в провалля? То нехай ватаг, у нього ж власть. А чого це всі на старших хвалять? Визвірався на Петра Улас. А тому, що платять їм немало, лишенько знайшлися бідняки. Ви ж із Гнатом стільки захарлали, що тріщать від золота, золота мішки. Ах ти ж стерво, ну стривайте ж, гади, я ж тебе, і я ж тобі, то бий! І взялася чесная громада щиро і нелукаво за чуби. Вже у того, що провалля вцілив, навіть кості терном поросли. Вже сусідні здружені артілі застеляють у садах столи, а вони, як стали біля яру, схоже, що стоятимуть віки. Один одного вчепивши яро, міцно, як брати, за петельки. А ми над ними язиками клеплем, хоч інколи подумати й не гріх, що, може, сховані в їхніх склепах не лише кості, а й гілки доріг.
Дороги йшли, врізалися з розгону у племена, Помпеї, города, сивіли відходили Платони, і формули слідів читав Сковорода. Дороги йшли на всі чотири сторони, ті на Олімп, а інші в чорнозем. Філософи відходили в історію, а посохи відходили в музеї. І пилом осідав над ними час. Так звідки ж ти, дорога, почалась?